Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому людей одночасно зачаровує і жахає біль? Що ж, я запрошую вас у подорож, яка може змусити вас поставити під сумнів усе, що ви думали, що знаєте про людську творчість. І не в хорошому сенсі. Перш ніж ми зануримося в сьогоднішнє дослідження найжорстокіших покарань в історії, мушу попередити. Те, що ви дізнаєтеся, не для людей зі слабкими нервами. Розумієте, хоча нам може здатися, що ми добре знайомі з жорстокістю в нашому сучасному світі, наші предки сприймали поняття. Він посилює покарання до рівня, який змусить здригнутися навіть найзапеклішого злочинця. Частина перша – вступ і нахабний бик. Уявіть себе в стародавній Сицилії. Приблизно в 560-х роках до нашої ери. Запах оливкової олії та морської солі наповнює повітря, а на ринку вирує жвава торгівля. Але сьогодні в повітрі витає дещо інше – безпомилковий аромат страху. Тому що в майстерні геніального, але збоченого винахідника на ім'я Періл Зафін формується щось жахливе, щось, що стане відомим як одне з найжахливіших знарядь тортур в історії. Нахабний бик. Ви, мабуть, думаєте, наскільки поганим може бути металевий бик, повірте, до кінця цієї історії ви зрозумієте, чому цей винахід був настільки жахливим, що навіть його творець не зміг уникнути його жахливих обіймів. Перілос розробив цього порожнистого бронзового бика з особливо підступною особливістю. Жертву мали помістити всередину металевого звіра через двері в його боці. Але саме тут людська винахідливість робить похмурий поворот. Бик не був простою піччю. Усередині його горла Періло встановив складну систему трубок і обмежувачів, подібну до тих, що є в музичних інструментах. Коли під чашею розпалювали вогонь, який нагрівав метал до червоного розжарення, відбувалося щось справді жахливе. Крики ув'язнених у пастці людей проходили крізь ці трубки, перетворюючи їхні агонізуючі крики на те, що було описано як найсолодші, найгармонійніші звуки. Так, ви не помилилися, це був не просто пристрій для страти, це був музичний інструмент, який використовував людські страждання як джерело звуку. Але тут історія набуває іронічного повороту. Коли Періло представив своє творіння Фаларісу, тирану Агрігенума, він очікував похвали та винагороди за свій геніальний винахід. Натомість Фаларіс, якому вочевидь була огидна садистська творчість винахідника, вирішив дати Періло скуштувати його ж ліки. Він наказав винахіднику продемонструвати, як працює акустика. Сам залізши всередину чаші. Як тільки Періло опинився всередині, Фаларіс наказав своїм охоронцям розпалити вогонь, щоб власне творіння винахідника стало його могилою. Але зачекайте, історія на цьому не закінчується. За поворотом, яким би пишалася будь-яка грецька трагедія, Фаларіса врешті-решт спіткала така ж доля, коли він був скинутий власним народом. Вони вирішили, що немає більш гідного кінця для тирана, ніж пережити той жах, який він заподіяв іншим. Нахабного бика продовжували використовувати протягом століть. Його жахлива музика відлунювала в історії як свідчення людської творчості, зверненої до темряви. Але яким би жахливим не здавався нахабний бик, насправді це лише початок нашої подорожі найжорстокішими покараннями в історії.
Те, що ми збираємося дослідити далі, робить цей бронзовий музичний інструмент смерті майже милосердним у порівнянні з ним, тому що в той час, як нахабний бик був розроблений для того, щоб припинити страждання своїх жертв відносно швидко, наш наступний метод покарання був спеціально розроблений для того, щоб продовжити агонію на дні, а то й на тижні. Вас коли-небудь кусала бджола, уявіть собі цей біль. Помножений на тисячі, коли ви опиняєтесь у пастці настільки жахливої ситуації, що ваш розум ледве може її осягнути. Саме про це ми дізнаємось у наступному розділі, де ми дослідимо покарання настільки геніальне у своїй жорстокості, що його стали називати помстою природи. Але перед тим, як ми дійдемо до цього, замисліться над тим, що ви дивитеся це, не виходячи з дому в епоху, коли подібні покарання існують лише в книжках з історії, тому що, повірте мені, те, що буде далі, зробить вас дуже-дуже вдячними сучасним системам правосуддя. Частина друга – скепсис і човни. Ласкаво просимо до нашої подорожі найпохмурішими актами покарання людства. Якщо ви думали, що нахабний бик був вершиною людської жорстокості, то, на жаль, мушу повідомити вам, що ми тільки починаємо. Дозвольте познайомити вас страти настільки жахливим, що одного його опису часто було достатньо, щоб забезпечити дотримання закону. Вони називали його скафізмом, але він також був відомий під більш промовистою назвою човни. Можливо, ви думаєте, що човни звучать не так вже й погано. Але повірте, до кінця цієї історії ви ніколи не будете дивитися на мед по-іншому. Стародавня Персія, де покарання мало відповідати не лише злочину, а й репутації імперії як абсолютної влади. Процес починався майже оманливо, просто. Засудженого роздягали догола і міцно прив'язували між двома дерев'яними човнами або до видовбаних стовбурів дерев однакового розміру, з яких стирчали голова, руки та ноги. Ось тут починається найцікавіше. І під цікавим я маю на увазі абсолютно жахливе. Кати насильно годували жертву сумішшю молока і меду. Потім вони намащували тією ж солодкою сумішшю кожну відкриту частину тіла людини, приділяючи особливу увагу очам, носу і роту. Напевно, ви запитаєте, що поганого в меді, дозвольте мені розповісти вам про те, що сталося далі. Човни з людським вантажем відвозили до застояного ставка або болота і залишали плавати під палючим сонцем. Мед починав приваблювати комах. І не просто кількох комах. Йдеться про рої мух, ос та інших істот, яких приваблює солодкий запах. Але це був лише початок неприємностей жертви. Ви бачите молочно-медову суміш, їх насильно годували з цілком конкретною метою. Він спричиняв сильну діарею, створюючи ідеальне середовище для розмноження комах всередині і зовні тіла жертви. День за днем комахи розмножувалися, харчувалися, розмножувалися і повільно поглинали живу людину зсередини. Ви, напевно, думаєте, що люди швидко помирали від їхнього впливу. На жаль, ні. Історичні свідчення говорять нам, що деякі жертви виживали в такому стані до 17 днів. Однією з найвідоміших жертв цього методу став Мітрідат, солдат, який убив юного Кіра, брата перського царя Артаксеркса II у 401 році до нашої ери. Цар, вирішивши зробити його прикладом для наслідування, наказав, щоб Мітрідат зазнав скафізму. Згідно з історичними свідченнями, Мітрідатові знадобилося 17 болісних днів, щоб померти.
Ви, мабуть, дивуєтесь, навіщо комусь знадобився такий витончений спосіб страти. Відповідь криється в перській системі вірувань. Вони вірили, що земля і вода є священними елементами, які не повинні бути забруднені трупами. Використовуючи цей метод, вони технічно також не оскверняли. Тіло жертви поглинала сама природа. Психологічний вплив скапізму був, мабуть, навіть більш ефективним, ніж саме покарання. Лише загрози такої долі часто було достатньо, щоб підтримувати порядок у величезній Перській імперії. А ось і справді моторошна частина. Це було навіть не найгірше покарання, яке придумали люди. Продовжуючи досліджувати історичні покарання, ми натрапимо на дещо, порівняно з чим навіть скафізм здаватиметься милосердним. Частина третя, де ласкаво просимо до середньовічного підземелля, де темрява – це не просто відсутність світла, це стан душі. Ми збираємося дослідити пристрій, настільки сумнозвісний, що сама його назва стала синонімом тортур. Стійка. Ви можете подумати, що знаєте про дибу з фільмів чи книжок, але повірте, реальність була набагато жахливішою, ніж те, що вам показували в Голлівуді. Уявіть себе в холодному, сирому підземеллі під середньовічним замком, повітря просякнуте запахом іржі, а перед вами зі страхом стоїть масивна дерев'яна рама, розміром приблизно з ліжко. Але це не місце для відпочинку. Свою сумнозвісну репутацію диби заробили в середньовіччі, але її історія сягає корінням у стародавню Грецію та Рим. Це було, мабуть, перше знаряддя тортур, яке вироблялося масово, якщо можна повірити, що таке взагалі існувало. Але особливо жахливою була не лише здатність завдавати болю, це була її ефективність у зламі як тіла, так і духу. Ось як вона працювала, і я попереджаю вас, це не для людей зі слабкими нервами. Жертву клали на дерев'яну раму, а зап'ястя і щиколотки сковували важкими залізними кайданами. Потім кат починав обертати важіль або колесо, повільно розтягуючи тіло жертви. Але саме тут людська винахідливість приймає особливо похмурий оборот. Уламки не були призначені для того, швидко розірвати когось на шматки. Натомість вона вивихувала суглоби один за одним. Людське тіло може розтягнутися приблизно на 4 дюйми, перш ніж виникне пошкодження. Стійка може розтягнути людину на 6 дюймів. Ці додаткові 2 дюйми – ось де починався справжній жах. Але, мабуть, найстрашнішим аспектом шибениці були не фізичні тортури. Це була психологічна війна, що супроводжувала їх. Однією з найвідоміших жертв диби був Гай Фокс, людина, що стояла за пороховою змовою з метою підірвати англійський парламент у 1605 році. До зустрічі зі стелажем Фокс мав чіткий і сильний підпис. Після сеансу його підпис на зізнанні був ледь розбірливим, лише слабким, тремтячим каракулем. Але ось де криється справжній жах диби. Це було не просто знаряддя тортур. Вона стала символом влади, способом, за допомогою якого влада демонструвала свій абсолютний контроль над тілом і душею. Деякі жертви виживали на дибі.
Але вони ніколи не ставали колишніми. Їхні тіла, постійно розтягнуті та пошкоджені, слугували ходячим застереженням для тих, хто міг би подумати про те, щоб кинути виклик владі. Шибениця залишалася у вжитку до 17 століття, що робить її одним із найдовших знарядь тортур в історії людства. Її спадщина живе в нашій мові. Ви коли-небудь чули фразу «ламати голову»? Так, це походить від цього пристрою. Але яким би жахливим не був цей пристрій, наш наступний метод покарання виводить нас на зовсім інший рівень жорстокості. Частина четверта. Лінчі смерть від тисячі порізів. Якщо ви коли-небудь використовували фразу «смерть від тисячі порізів» для опису серії дрібних невдач, можливо, ви захочете її переосмислити. Тому що те, що ми збираємося дослідити, надає цій фразі абсолютно нове, жахливо буквальне значення. Ласкаво просимо до імператорського Китаю, де покарання полягало не лише у припиненні життя, воно мало на меті надіслати послання, яке б відлунювало через покоління. Лінці, що іноді перекладається як повільне нарізання або смерть від тисячі порізів, в імператорському Китаї застосовувалося для найгірших злочинів – зрада, батьковбивство та масові вбивства. Але називати це смертю від тисячі порізів все одно, що називати ураган легким вітерцем. Це була не просто страта. Це була мистецька жорстокість, піднесена до рівня науки. Процес починався з ретельної підготовки. Кат був не просто звіром з ножем, він був більше схожий на хірурга, який переслідував зовсім іншу мету. Вони повинні були точно знати, де різати, щоб завдати максимального болю, залишаючи жертву притомною і живою. Жертву прив'язували до дерев'яної рами в громадському місці. Йшлося не лише про покарання, йшлося про видовище. Кат починав з невеликих порізів, обережно видаляючи шматки плоті з нежиттєво важливих ділянок. Але саме тут розкривається справжній жах лінчі. Порізи не були випадковими, вони слідували певній схемі, розробленій для продовження свідомості та максимального страждання. Кат часто давав жертві опіум, але не з милосердя, а для того, щоб вона не знепритомніла від шоку. Майстерність ката вимірювалася не тим, як швидко він міг вбити, а тим, як довго він міг тримати жертву живою. Історичні записи свідчать, що деякі жертви витримували ці тортури годинами, залишаючись притомними через неймовірні страждання. Покарання не було завершеним, доки не було завершеним, доки не було завершеним, доки не було завершеним. Найбільш жахливим аспектом ліньки був не фізичний біль. У китайській культурі вважалося, що тіло – це подарунок від батьків. Померти з понівеченим тілом означало, що жертва потрапить у потойбічний світ у цьому пошкодженому стані. Цей духовний вимір додавав жаху, який перевершував навіть фізичну агонію. Останній зафіксований випадок ліньки стався у 1905 році, коли він був остаточно заборонений в рамках модернізації Китаю. Але її психологічний вплив на китайське суспільство тривав набагато довше. Самої лише загрози ліньки часто було достатньо, щоб забезпечити дотримання імперських законів. Існують історичні фотографії ліньки, зроблені західними спостерігачами наприкінці їх століття. Але я позбавлю вас цих подробиць. Деякі речі краще залишити уяві, хоча в даному випадку навіть уява може не відобразити справжнього жаху. Але в міру того, як ми просуваємося вперед у нашому дослідженні найжорстокіших покарань в історії, ми ось-ось зіткнемося з чимось. Це може здатися менш фізично насильницьким, але, можливо, ще більш психологічно руйнівним.
Ми збираємося дослідити покарання, яке перетворило людську потребу в соціальному зв'язку на інструмент тортур – замуровування. Жива гробниця, подумайте на мить про найменшу кімнату, в якій ви коли-небудь були. А тепер уявіть, що ця кімната стає все меншою і меншою, доки ви не зможете ледве рухатися. Ласкаво просимо до однієї з найбільш психологічно руйнівних форм покарання в історії людства – іммурація. Слово походить від латинського «іммурар», що означає ув'язнення в стінах. Але це клінічне визначення не передає всього жаху того, що означало бути замурованим. На відміну від інших форм страти, замурування не полягало в заподіянні фізичного болю. Йшлося про створення живої могили, перетворення простого факту життя на нескінченну муку. Процес був оманливо простим. Засудженого поміщали в невеликий простір. Часто це була лише стіна, вежа або підземна частина будівлі. Потім, цеглина за цеглиною, камінь за каменем, їх замуровували. Іноді їх залишали в повній темряві. Інколи залишали маленьке віконце або отвір, але не з милосердя, а щоб продовжити їхні страждання, забезпечуючи лише достатню кількість повітря для дихання. Але саме тут починається справжній психологічний жах. Багато жертв замурування не вмирали від голоду чи зневоднення. Вони померли від повільного погіршення їхнього розуму. Уявіть, як це бути свідомим кожної миті, відчуваючи, як з кожною цеглинкою простір навколо вас стає більш постійним, знаючи, що цей крихітний простір буде усім вашим світом до останнього подиху. Ця практика була особливо поширена в середньовічній Європі, де її часто використовували для покарання монахів, які порушували свої обітниці. Сумнозвісна справа Єлизавети Баторі, графині крові, закінчилася її замуруванням у 1610 році. Вона провела 4 роки в декількох кімнатах у власному замку з невеликими щілинами для їжі та повітря. Але, мабуть, найбільш моторошними були випадки, коли замурування використовувалося як добровільна релігійна практика. Так, ви не помилилися. Деякі віруючі обирали замурування, вірячи, що це наблизить їх до духовного просвітлення. Анкорити середньовічного християнства запечатували себе в невеликих келіях, прикріплених до церков. Решту свого життя вони проводили в молитві, маючи лише маленьке віконце, щоб отримувати їжу, і ще одне, щоб слухати месу. Церемонія їхнього замурування навіть включала похоронні обряди. Адже в очах світу вони вже були мертвими. Але принаймні ці добровільні жертви самі обирали свою долю. Для засуджених до карального занурення психологічні тортури були немислимі. Вони часто чули, що по той бік їхніх стін триває життя. Повз неї ходили люди, гралися діти, життя тривало, а вони залишалися застиглими у своїй кам'яній гробниці. Частина шоста. Залізна діва Нюрнберга. Існують пристрої настільки жахливі, що від одного лише їх опису мурашки біжать по шкірі. Залізна діва Нюрнберга – одне з таких творінь. Уявіть собі саркофаг із заліза. Діва Нюрнберга – одне з таких творінь. Уявіть собі саркофаг. Коли ви відкриваєте його дверцята, перед вами відкривається видовище, яке змусило б зупинитися навіть найзапеклішого ката. Десятки гострих залізних шипів вишикувалися всередині, ретельно розміщені так, щоб проникнути в тіло.
не зачепивши життєво важливі органи. Це була найвитонченіша і найжахливіша техніка тортур. Свою назву «Залізна діва» отримала через передбачувану схожість з Дівою Марією. Але в її меті не було нічого святого. Пристрій був розроблений так, щоб створити ідеальну симфонію страждань, поєднуючи психологічний жах ув'язнення з фізичною агонією від проколювання. Ось як це працювало, і я попереджаю. Це не для людей зі слабкими нервами. Жертву поміщали всередину пристрою обличчям до задньої стінки. Коли двері повільно зачинялися, шипи починали пронизувати їхню плоть. Але саме тут розкривається справжній геній, якщо можна так сказати, цього пристрою. Шипи не були розташовані так, щоб вбивати швидко. Вони були ретельно підібрані так, щоб пронизувати нежиттєво важливі ділянки, щоб жертва залишалася притомною та усвідомленою. Власна вага тіла жертви змушувала її повільно занурюватися глибше на шипи. Кожен рух, кожен подих приносив нові хвилі агонії. У деяких версіях залізної діви шипи навіть розташовувалися на рівні очей. Але, мабуть, найстрашнішим аспектом був не фізичний біль. Це було психологічним катуванням бути замкненим у повній темряві, відчуваючи, як металеві шипи повільно проникають глибше з кожною миттю. Усвідомлення того, що кожна спроба знайти зручне положення принесе лише більше болю. Історичні записи свідчать, що деякі жертви виживали в залізній діві протягом декількох днів. Пристрій часто включав в себе дренаж внизу, щоб жертви не вмирали занадто швидко від втрати крові. Це не було милосердям, це була розрахована жорстокість. Залізну діву Нюрнберга було знищено під час бомбардування союзників під час Другої світової війни. Але її спадщина живе в нашому колективному кошмарі паливо. Воно надихнуло незліченну кількість фільмів жахів, книг і навіть обкладинок альбомів хеві-металістів. Сучасні історики сперечаються про те, чи насправді залізну діву використовували так часто, як про це свідчать середньовічні розповіді. Дехто стверджує, що вона була радше засобом стримування, символом влади, покликаним лякати, аніж регулярно використованим інструментом. Це не є катуванням. Але психологічний вплив самого факту його існування був, мабуть, настільки ж ефективним, як і його фактичне використання. Але яким би жахливим не був залізний щур, наш останній метод покарання, можливо, був найбільш тривожним з усіх. Не тому, що він був більш фізично болючим, а тому, що він налаштовував власний розум жертви проти неї самої. Щурячі тортури – найдосконаліша психологічна зброя під час нашої подорожі. Найпохмурішими покараннями в історії ми дослідили деякі справді жахливі методи страти. Але наш останній запис, можливо, є найбільш психологічно травматичним з усіх. Ласкаво просимо до жорстокого світу щурячих тортур, де найстаріші страхи людства стають зброєю неймовірного терору. Концепція була оманливо простою, але нищівно ефективною. Великого щура клали на тіло жертви, зазвичай на живіт або груди. Потім на щура надягали металеве відро, притискаючи його до тіла жертви. Саме тут людська жорстокість демонструє свою справжню винахідливість. Кати починали нагрівати верхню частину відра. Чим гарячішим ставав метал, тим відчайдушніше щур намагався втекти. Але вихід був лише один – крізь плоть жертви. Збожеволівши від підвищення температури, щур починав гризти і дряпати єдину поверхню, яка не була металевою – людське тіло. Психологічний вплив цього методу тортур був, можливо, навіть більш руйнівним, ніж фізичний біль.
Уявіть, як ви відчуваєте, як крихітні кіхтики дряпають вашу шкіру, як гострі зуби починають вгризатися у вашу плоть, як ви знаєте, що відбувається, але абсолютно безсилі це зупинити. Цей метод був особливо популярним під час голландського повстання проти Іспанії в 16-18 століттях. Голландські повстанці використовували його для вибивання інформації з полонених іспанських солдатів. Його ефективність полягала не лише у фізичному болю, але й у первісному страху, який він експлуатував. Люди відчувають інстинктивний страх перед щурами, який сягає корінням ще до наших найдавніших предків. Цей страх був цілком обґрунтованим. Щури асоціювалися з хворобами і смертю протягом всієї історії людства. Особливо під час чорної смерті. Використання щурів як знаряддя тортур зачіпало глибоко вкорінені психологічні страхи. Метод виявився настільки ефективним, що дожив до сучасності. Він з'явився за часів нацистського режиму, південноамериканських диктатур і навіть у конфліктах століття. Але, мабуть, найстрашнішим аспектом щурячих тортур були не фізичні ушкодження і навіть не безпосередня психологічна травма. Це був довготривалий вплив на тих, хто вижив, у тих, хто пережив це. Часто розвивалися важкі фобії та посттравматичний стресовий розлад, який залишався на все життя. Завершуючи нашу подорож найжорстокішими покараннями в історії, варто замислитися над тим, що ці методи говорять нам про людську природу. Кожне з цих покарань являє собою не просто фізичну жорстокість, а глибоке розуміння людської психології. Вони були покликані не просто вбивати, а тероризувати. Від музичної смерті нахабного бика до психологічної війни щурячих тортур. Кожен метод був ретельно розроблений, щоб максимізувати страждання. Вони нагадують нам, що людська творчість, звернена в бік темряви, не знає меж. Але вони також нагадують нам, як далеко ми зайшли як суспільство. Сьогодні ці покарання існують лише в історичних книгах та музеях. Вони слугують суворим нагадуванням про нашу здатність як до жорстокості, так і до прогресу, тому що, хоча людська природа не змінилася, змінилося наше розуміння справедливості. Тому наступного разу, коли вам здасться, що у вас поганий день, згадайте ці 7 жорстоких покарань з історії і будьте вдячні, що живете в епоху, коли такі методи існують лише в наших нічних кошмарах. Тому що іноді найкращий спосіб оцінити сьогодення – це згадати жахи минулого.